Ще сьогодні з вами хочу поділитися теж корисною інформацією, яка стосується призначення базової соціальної допомоги. Хочу нагадати, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року базову соціальну допомогу могли вже отримати, звернутися за її призначенням родини, які на дату звернення є малозабезпеченими, багатодітними, допомога на дітей одиноким матерям та для тих діток, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Також хочу нагадати, що зовсім скоро, а саме з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, до експериментального проекту, тобто призначення базової соціальної допомоги, зможуть долучитися і інші категорії громадян, матеріальне та соціальне становище яких потребує державної підтримки. Наприклад, якщо мова йде про тих громадян, які досягли пенсійного віку, але не мають ще права на пенсію, тому що не набули відповідного стажу, то ви можете вже за базовою соціальною допомогою звернутися, починається з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви можете звернутися, там вам, звичайно, порахують розмір базової соціальної допомоги. Нагадую, що розмір базової соціальної допомоги, він визначається як різниця між сукупним розміром базової величини, він становить чотири тисячі п'ятсот гривень для кожного члена родини. сто відсотків розмір, тобто чотири тисячі п'ятсот гривень для першого члена родини, сімдесят відсотків для кожного наступного члена родини, для дітей до вісімнадцяти років та людей з інвалідністю першої або другої групи сто відсотків розмір базової величини, тобто чотири тисячі п'ятсот гривень та середньомісячним сукупним доходом. Повторюсь, з першого жовтня право на допомогу набувають ті громадяни, які не мають права на пенсію і отримують державну соціальну допомогу, та люди з інвалідністю, тому що ви мене, до речі, теж запитували ті громадяни, хто мають інвалідність. Нагадую, що для тих, хто набув право на пенсію за віком, тобто досягли шістдесятирічного віку, але не мають достатньої кількості страхового стажу, розмір базової соціальної допомоги буде розраховуватися пропорційно вашому стажу і становитиме, якщо у вас стажу менше десяти років, п'ятдесят три відсотки від е, чотирьох тисяч п'ятсот гривень, якщо ми порахуємо, це буде становити дві тисячі триста вісімдесят п'ять гривень. Якщо ви маєте стаж від десяти до двадцяти років, то шістдесят два відсотки це дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. Якщо ви маєте стаж від двадцяти до тридцяти років, то сімдесят відсотків три тисячі сто п'ятдесят гривень і тридцять і більше років три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Нагадую, що подати заяву ви можете особисто до сервісного центру Пенсійного фонду України або зробити онлайн через портал Дія. Необхідно документи мати обов'язково. Вам потрібно, по-перше, подати заяву про намір, що ви бажаєте звернутися за допомогою. Ви подаєте заяву про намір, вам здійснять попередній розрахунок базової соціальної допомоги. Якщо ви погодитесь так на, на цей розмір, то в такому випадку тоді ви можете ще надати заяву про призначення допомоги, паспорт або інший документ, що посвідчує вас як особу, ідентифікаційний код, також документи, які підтверджують склад вашого домогосподарства та письмову згоду повнолітніх членів домогосподарства для обробки персональних даних. Також додатково будьте готові, що вам у разі потреби потрібно буде підтвердити місце проживання, надати документи за необхідності про доходи, надати документи, які підтверджують причину вашого непрацевлаштування, наприклад, довідка з центру зайнятості, лікарняний, якщо ви хворієте, або ви навчаєтесь, здобуваєте освіту, так, чи ще щось, то довідку в такому випадку потрібно надати з навчального закладу. Можливо, додатково потрібно буде ще надати акт обстеження житлових умов, довідку про знищене чи пошкоджене рухоме чи нерухоме майно та заяву про те, що ваше житло не здається в оренду. Нагадую, що розгляд заяви до десяти робочих днів, допомога призначається на строк півроку з автоматичним продовженням. Допомогу вам можуть не призначити, якщо у складі родини є працездатні громадяни від вісімнадцяти до шістдесяти років, які понад три місяці не працюють, не навчаються, не перебувають на обліку в центрі зайнятості без поважних причин. Якщо протягом дванадцяти місяців до звернення за допомогою здійснили одноразову покупку на суму понад сто тисяч гривень, маєте кошти чи майно на суму понад сто тисяч гривень, маєте друге житло або два і більше авто, якщо ви подасте недостовірні або неповні відомості. Або ж якщо розрахований розмір допомоги, до речі, може становити нуль або від'ємне значення, в такому випадку вам теж допомога не буде призначатися. Допомогу також можуть припинити достроково, якщо зміняться обставини або буде виявлено порушення. Тому будьте, будь ласка, уважними, подавайте максимально правильні і коректні дані, які стосуються тієї інформації, яку у вас буде відповідно, вам потрібно буде надати для призначення базової соціальної допомоги. Тому що, бачите, є ще багато обмежень в тих випадках, коли вам можуть відмовити в її призначенні.